Добрий ранок, шановні паняночки. Я сподіваюся, ви готові провести зі мною декілька днів в університеті. Взагалі зараз сьома ранку, я швиденько біжу на метро, тому що у мене пара в червоному корпусі на восьму ранку. І, до речі, я захворіла. Це, напевно, найгірше, що може трапитися з людиною, яка навчається на двох магістратурах і має бути і в одному місці, і в іншому в один і той же день. До речі, я поки їхала в метро, побачила таку тенденцію, що чоловіки взагалі не встають жінкам, тобто вони будуть так сидіти угрюмо, сумбурно, я не знаю, як це назвати. І це виглядає настільки невиховано, на мою думку. Я розумію, гендерна рівність і так далі, але таким чином чоловік буквально не проявляє свою чоловічність. Тому, якщо ви хочете бути мужнім і адекватним чоловіком, вставайте жінкам у громадському транспорті, тому що це елементарні норми поваги, етикету. До речі, перший семінар у мене англійська, називається Legal English, і це було для мене величезним сюрпризом, тому що я навіть не думала, що цей предмет може бути через те, що він у нас був тільки на першому курсі бакалаврату, і на цьому все. Але впродовж чотирьох років я постійно практикувала англійську, постійно підвищувала свій рівень, і зараз я настільки задоволена, тому що мені це взагалі не складно, і до того, що я можу знову повторити якусь юридичну лексику, вивчити нову. Ну, коротше, я дуже-дуже задоволена.
Належним суб'єктом, сувереном, який має право регулювати
Сьогодні в червоному корпусі мені потрібно було бути до дванадцятої сорок, тому що у мене були два семінари. Семінари – це практичні заняття і одна лекція. Взагалі, можу поділитися своїми думками стосовно лекцій, наскільки це безефективна річ, наскільки вона буквально не потрібна в тому вимірі, в якому вона існує зараз. Тобто нас змушують годину і двадцять хвилин сидіти, слухати якусь інформацію, яка, можливо, нам буде потрібна через три тижні, через два тижні. Ну, загалом для мене це максимально дивно, тому що ти навіть не встигаєш обдумати все, пошукати якусь інформацію, не встигаєш записати. Найкраще це тоді, коли викладач лекцію записує, ви можете переглянути її у будь-який зручний для вас час, а більшість ефективного часу в університеті витрачається саме на обговорення, на дискусії, на якісь практичні завдання. При тому відверто скажу, що на другій магістратурі, а зараз ми про це теж поговоримо, мені подобається дев'яносто відсотків лекцій, тому що вони цікаво викладаються, викладачі і справді класно все розказують, і мені не шкода тих трьох годин, які я витрачаю буквально на один предмет, а їх у мене два, тобто я шість годин сиджу на лекціях. Отже, я вам розказувала, що вступаю на магістратуру, готуюся до вступу, і я бачила по своїх балах, що у мене вони чудові, і я, в принципі, проходжу на бюджет в будь-який університет, який мені цікавий. Тому основну магістратуру я обрала в червоному корпусі, це право, те, що у мене було і на бакалавраті, бо мені вже хотілося повністю мати завершену освіту.
саме як правник загальне право. Але мені ще дуже сильно цікаво міжнародне право. Насправді хочеться дізнаватися, як працюють міжнародні інституції, як це все функціонує. А зрозуміло, що сама дійти до якихось умовно предметів, наприклад, дипломатичні протоколи і етикет, я не можу. Я не можу систематизувати це сама собі, не можу знайти джерела потрібні. Тому як друга магістратура мене це зацікавило, і я вирішила піти на заочне навчання. Одразу поділюся з вами, коштує мені це п'ятдесят сім тисяч на рік, і насправді це досить дорого, тому що з урахуванням того, що в мене тільки два тижні очних лекцій в тому іншому корпусі К Н У, більше нічого такого немає, в принципі, самостійна робота на певній платформі. Але я ні про що не шкодую, тому що навіть мати другий диплом магістра міжнародного права – це не так погано, це дуже класно. Можливо, мені захочеться працювати в майбутньому у цій сфері, і це також дуже добре, тому що будуть якісь елементарні вже базові знання, і щось складніше я зможу вивчити вже самостійно. Ще хочу підмітити, що якщо ви вступаєте на магістратуру, це не означає, що ви будете навчатися з людьми, з якими вчилися впродовж чотирьох років. Тобто, як це відбувалося, ми з подругою, з моєю найкращою подругою по університету разом вступили на бюджет, але мене перекинули на перший потік, її на другий, ми взагалі в інших різних групах. І в групі, в якій я зараз навчаюся, на щастя, у мене є знайома подруга, і ми разом сидимо на семінарах, можемо собі про щось поспілкуватися, тому що загалом у групі будуть майже всі нові люди. І не забувайте, що сюди вступають не тільки люди, які вчилися в К Н У або, наприклад, у вашому якомусь іншому університеті, а сюди також вступають люди з інших університетів, тому що магістратура передбачає вільний вибір місця навчання. Лекції на спеціалізації «Міжнародне право» проходять у дуже цікавому білому корпусі. Тут загалом навчаються журналісти, міжнародні відносини, міжнародне право, здається, ось ці спеціальності. Про інші я не знаю, тому не можу сказати. І цей корпус, він також дуже цікавий. Тут більше відчувається ось така радянщина, тому що багато мрамору, все таке височезне, знаєте, дуже кам'яне, максимально мало тут душевного насправді. І, в принципі, я вже навчаюся другий тиждень і можу сказати, що своїм вибором я дуже задоволена, мені подобається міжнародне право. Я рада, що також взяла цю магістратуру, тому що я стільки дізналася вже за такий короткий проміжок. І мені подобається, що це новий корпус, нові студенти, тобто я дізнаюся все нове і почуваюся ніби людиною, яка тільки вступила на перший курс у свої сімнадцять років.
Насправді цей корпус мені також дуже подобається і, до речі, тут набагато кращі аудиторії для семінарів та лекцій. Тут насправді дуже цікаво і, до речі, також є неймовірно красива їдальня, де максимально смачно і дуже дешево. Я обожнюю пити чай і їсти шоколадні мафіни. Це просто ням-ням.
Hello, everybody! Кожен день я сиджу в університеті до восьмої вечора, тому що саме так вимагає моя заочна форма навчання. У мене там аж шість годин лекцій, і я сиджу до кінця, тому що більшість із них максимально цікаві. Тому виходить так, що коли я приходжу додому, я вже просто не маю сил нічого знімати, тому що це дуже пізно, треба просто прийняти душ і лягати спатки. А сьогодні в червоному корпусі у мене тільки лекція одна. Чому я на неї прийшла? Тому що тут імперативно відмічають, а іноді бали для мене також є важливими, тому моя присутність тут сьогодні обов'язкова. Угу. Тим не менше, цей предмет мені взагалі не подобається, але маємо, що маємо.
До речі, я обожнюю червоний корпус, він дуже красивий, але набір предметів на першому курсі магістратури дуже мене розчарував. Бо вийшло так, що мені доводиться вчити все те, що я абсолютно не люблю. Тим не менше, цього семестру ми обирали спеціалізації і вже з наступного будемо вчити те, що нам подобається. У мене це, до речі, кримінальне судочинство. Нарешті я закінчила всі справи в червоному корпусі і швиденько побігла в білий корпус. Мені сюди добиратись одну годину. Було ще трішечки вільного часу, і я вирішила побігти в їдальню на смачнючий обід. В гуртожитку я майже ніколи нічого не готую, тому що в мене елементарно немає часу та бажання. У мене тут все неймовірно смачно: рибна котлетка, рис та салат. Ще порадувала себе гарячим чаєм та смачною слойкою з яблучком. Їдальня в університеті для мене це неймовірне місце, тому що тут можна спокійно посидіти, повчитися, поспілкуватися та й загалом поїсти. Мені сьогодні, до речі, дуже сумно, тому що це вже останні лекції з дипломатичного протоколу та етикету, а я тільки но увійшла в кураж і представляла себе на різних дипломатичних заходах, як би я себе там поводила і що б робила. Тому що наш неймовірно талановитий викладач робив для цього все можливе.
Літературі або з представниками їхнього
У мене тільки що була остання лекція з предмету дипломатичний протокол і етикет. Тут просто неймовірно крутезний викладач, і я безмежно рада, що нам поставили саме його, тому що мав бути зовсім інший. Але, ну, я не знаю іншого, але цей – це просто величезний професіонал, який нам настільки круто і класно все розказав про дипломатичний етикет, як потрібно поводити себе на тих чи інших заходах, як сервірувати стіл. Стільки деталей, які ти просто так навіть ніде не зможеш прочитати, тому що е, будь-яка література, вона також буває різною, і ти не розумієш, якій можна довіряти, якій не можна довіряти. А це людина, яка нам абсолютно все надіслала, все розказала. І ви знаєте, зараз тільки треба йти додому і просто е, читати і насолоджуватися тим, що нам надіслали. Я просто дуже рада, тому що, незважаючи на те, що я можу не бути дипломатом, е, консулом і так далі, але в будь-якому випадку ось цей етикет, він є важливим. Навіть якщо ви займаєтеся бізнесом, маєте якісь е, бізнес-зустрічі, ви повинні розуміти, як і де себе потрібно поводити. Тому це дуже-дуже класно, і мені дуже сумно, що це була вже остання наша лекція. Зараз дев'ята вечора, а я тільки повернулася в гуртожиток, тому що, як я вам уже казала, пари у мене до восьмої вечора, це на заочній формі на міжнародному праві. І, напевно, вас здивувало те, що я знову живу у гуртожитку. Я вам уже розповідала у минулих влогах про те, що
Минулу кімнату від мене забрали через те, що я вже не була студенткою університету Шевченка, тому що коли ти закінчуєш бакалаврат і ось цей проміжок між вступом до магістратури, ти не вважаєшся студентом, у тебе немає такого статусу. Тому я спокійно звідси з'їхала, я не маю ніяких пільг для того, щоб тут залишатися. Я не хотіла ні з ким ні про що домовлятися, тому вирішила, що доля все знає як треба. І все в мене буде добре, в принципі. Знаєте, так і було, тому я вступила до університету, у мене були високі бали, плюс відстань від дому до університету вісімсот кілометрів, і мені знову дали кімнату. Я, в принципі, розраховувала на те, щоб брати гуртожиток сто відсотків, тобто для мене важливо, щоб він у мене був, навіть якщо я тут не буду жити, тому що платити чотири тисячі вісімсот гривень на півроку – це дуже добре, тому що в тебе буде в будь-якому випадку місце, куди ти зможеш приїхати в Києві впродовж цих двох років навчання. Але я постійно думала про те, що на магістратурі орендуватиму квартиру, тому що хочеться жити на квартирі, не хочеться вже цього гуртожитка, якогось спільного побуту з дівчатами. І, коротше, я так постійно думала, шукала якісь квартири, варіанти, але, на жаль, поки що я не знайшла того, що б мене зацікавило, або це було дуже дорого, або дуже далеко від метро і так далі. Тобто дуже багато нюансів. І потім я все ж таки, коли побачила кімнату, яку мені видали, я зрозуміла, що, напевно, зараз раціональніше буде залишитися тут і не віддавати тисяч тридцять-тридцять п'ять просто на оренду квартири. Тим більше, що в мене змішане навчання, я постійно їжджу додому. Тобто можна думати про оренду тоді, коли ти хочеш тут засісти і хочеш максимального комфорту. Так, звичайно, що життя в гуртожитку – це про велику кількість нюансів, тому що ти тут живеш не сама. Наприклад, мені видали кімнату трійку, і зі мною в кімнаті повинні бути ще дві дівчинки. Але так як їхнє очне навчання не збігається з моїм, зараз два тижні я живу сама, і я цьому безмежно рада. У моєму блоці навіть, в якому має бути п'ять дівчат, я сама, тобто ванна моя, коридор мій, і я від цього максимально кайфую, тому що я не залежу від інших людей, я можу користуватися ванною тоді, коли мені це треба, мені не треба нікого очікувати. Я собі тут навела лад, і все у мене тут чики-пуки. Ще, що дуже важливо для мене, саме цей район Голосіївський, в межах метра Виставковий центр. Тут дуже багато студентів, дуже багато гуртожитків. І це дуже класно, тому що ти відчуваєш себе студентом, відчуваєш цей студентський вайб. Тут усі живуть в гуртожитках, всі живуть однаково. До речі, я знову собі оформила гарненько кімнату, мені тут комфортно, приємно і загалом немає ніяких незручностей, тому що я вже звикла до гуртожитка і мені тут окей. А дивлячись на те, скільки потрібно відвалити за навіть не дуже гарну квартиру, це мінімум тисяч двадцять.
Е, типу, в гуртожитку умови максимально класні, і за які ти платиш дуже мало, як я вже казала. З гуртожитком розібралися, можливо, я зміню свою думку, можливо, я завтра переїду на квартиру, я не знаю і не хочу загадувати наперед. Наразі мені так комфортно, мені так окей. Частинка два мого night talk з вами – це про певну соціалізацію, про друзів. Дуже хочу поговорити про це, тому що в мене впродовж двох років очного навчання, тобто третій курс, четвертий курс, були подруги, і я якось не сильно підпускала до себе інших людей. Тобто я могла поспілкуватися більш віддалено, але я постійно проводила час тільки з одними людьми. Коли я вступила на магістратуру, зрозуміло, що мою подругу закинули там в іншу групу, ми не хотіли домовлятися про те, щоб нас закинули в одну, тому що вирішили, що Всесвіт вирішить за нас так, як треба. І ви знаєте, у мене зараз з'явилося дуже багато знайомих, дуже багато дівчат, з якими я можу піти погуляти, поспілкуватися. Цього просто настільки багато, що я в шоці. І дуже важливо бути комунікабельною людиною. Це дуже класно, тому що це мене наповнює. Але обов'язково я обираю собі тих людей, які мають такі цінності, як і я. Це, наприклад, також студентки, це люди, які працюють у моїй же сфері, юридична сфера, медіа. Це люди, з якими можна класно поспілкуватися. Для мене це дуже важливо. До того ж, має бути якийсь, ну, елементарно конект між нами. Я дуже переоцінила жіночу дружбу. Я розумію, що жінки мають підтримувати одна одну. Я безмежно рада за своїх подруг, за своїх знайомих. У мене немає якоїсь заздрості до них. Немає такого, що мені хочеться їх обговорити, облити брудом. Такого немає, тому що я розумію, що я вже доросла людина, я вже зріла, ну, на мою думку, для свого віку жінка, дівчина, і це те, як мають будуватися стосунки між дівчатами. Якщо ви будете класно і вміло дружити, тоді у вас точно все буде добре. Ви знаєте, я коли гуляю зі своїми подругами, ми спілкуємося то про університет, то про якусь геополітику, то про історію, то про майбутнє, про роботу, про стосунки, про цінності. Це дуже-дуже класно. Нещодавно моя подруга сказала, що якийсь хлопець мого університету сказав, що я надмінна, от щось в такому плані. Знаєте, це дуже цікаво, тому що я також людина, як і всі інші. Насправді мені немає надмінності, абсолютно, тобто я це розумію, я не надмінна людина, просто я людина, в якої також є перепади настрою, різний настрій. Сьогодні я хочу спілкуватися, завтра не хочу. І, можливо, люди очікують від мене, як від блогера, за яким вони стежать, що я буду постійно радісна, що я буду всім посміхатися. Але насправді це ж не так працює. Я звичайна людина, яка живе в гуртожитку, яка їздить на метро, яка рано встає, пізно лягає. Я постійно також у якомусь певному ритмі, і я не можу спілкуватися з усіма, я не можу бути максимально доброзичливою, хоча я і так намагаюся. Я вам розкажу взагалі, як можна знаходити друзів.
Це для мене був дуже великий сюрприз, коли зі мною трапилося те, що сиджу в їдальні Інституту міжнародних відносин, тобто в білому корпусі, і до мене підходять дві дуже гарні дівчинки. Ну, вони нереально красиві, дуже гарно одягнуті. І вони просто до мене підходять: привіт, у тебе дуже гарний жакет, де ти його купила? І ми щось так розговорились, як кого звати. Вони сказали, що якщо ти будеш хотіти, ми можемо піти погуляти і так далі. Ну, тобто, це було п'ять хвилинок, і в мене вже тиць, і знайшлися, наприклад, дівчата, з якими я можу піти провести час. Можливо, вони змогли б стати моїми подругами. Тобто не бійтеся комунікувати з людьми, не бійтеся проявляти ініціативу. Якщо вам відмовлять, it's okay, тому що ви не всім повинні подобатись, і так само вам не всі повинні подобатись. Але таким чином ви знайомитеся і ви розумієте, яка людина ваша, а яка не ваша.
Поки я біжу на зустріч з подругою, ми сьогодні йдемо в театр, розкажу вам взагалі, як почався мій сьогоднішній день, тому що це був треш. Елементарно через те, що я прокинулася і в мене одразу не було настрою, знаєте, мені було якось так важко, емоційно, негативно повністю була налаштована на цей день, і напевно, що таким цей день і вийшов у мене. Я взагалі нічого не зробила з того, що собі запланувала, хоча я людина, яка максимально багато планує, постійно все записує, але в мене абсолютно нічого не вийшло. Я не потрапила на жодну лекцію, при тому, що була в університеті три рази сьогодні. Але що мені сподобалося, так це те, що я домовилася зустрітися із своєю подругою Анютою Мо. Ми дуже класно посиділи, дуже класно поспілкувалися. Якось після того мене вже нарешті відпустили. Ми, до речі, були в моєму улюбленому закладі, називається Сімона. Там, напевно, найсмачніша піца в світі, тому обов'язково завітайте. А зараз я знаходжуся в театрі, це Київська оперета, я його просто обожнюю, тут неймовірно красиво і, до речі, квитки взагалі недорогі. Наші вийшли по двісті п'ятдесят гривень, при тому, що там все чудово видно. Образ у мене сьогодні ось такий, що було в шафі, те й одягнула. А, до речі, нещодавно придбала собі в Чер сімнадцять таку блузку, і мені здається, що вона на сьогодні ідеально підходить. Дуже гарно.
Вірно поділюся я, панове,
Вау! Так, це Ліза.
Боже, ми
Ми разом прийшли в театр. Прийшли і фоткаємось тут.
Ну да, що ще робити в театрі, я перепрошую.
Ми сьогодні пошопились у One by One, і ось таке пальто я собі купила гарне.
Ой. А ви гадаєте, що в цьому пакеті?
Сьогодні я дізналася, що в цьому салаті дев'ятсот калорій. Це просто треш.
Цей день я запам'ятаю назавжди.
Я вам розповідала, що в п'ятницю у мене був дуже-дуже поганий настрій, і я, в принципі, розумію, чому. Тому що я дуже багато на себе взяла. Я дуже багато собі напланувала, навирішувала, що у мене все вийде, все буде окей, ходити на пари вранці в червоний корпус, потім до восьмої сидіти в білому корпусі, при цьому працювати і так далі. І в результаті цього всього я захворіла. Хоча я майже ніколи не хворію, у мене, слава Богу, все добре з імунітетом, і мене ніякі оці болячки, я можу так сказати, вони мене просто не беруть. Але цього разу все пішло зовсім не так, я цілий тиждень хворіла, і я розуміла, що в мене вже просто якась депресія наступає. Депресія не в психічному сенсі, а просто, ви розумієте, у мене був поганий настрій, мені нічого не хотілося, все складалося не так, як треба. І ви знаєте, я якось так зрозуміла, що треба просто дати собі можливість видихнути. Не можна постійно від себе очікувати чогось грандіозного і великого, тому що я звичайна людина, і у мене також є дуже багато факторів, які впливають на мою продуктивність. І, в принципі, я собі просто в п'ятницю відпочила, зустрілася з подругою, потім пішла в театр, і мені вже стало набагато краще. Я якось усвідомила, куди я хочу рухатися. На жаль, чи на щастя, в цьому житті не все трапляється так, як нам того хочеться. І напевно, що це теж дуже важливо. It's okay, тому що кожна така ситуація, вона до чогось нас приводить. У мене нещодавно трапилася така ситуація зі мною саме в професійному плані. Ви знаєте, що я навчаюся на юридичному факультеті, і мені вже дуже хотілося отримувати саме практичний досвід у класній юридичній компанії. І я побачила, що одна юридична компанія, яка для мене є просто неймовірно цікавою, це те місце, де я б справді хотіла себе спробувати. Вони опублікували про те, що наразі проводиться набір на стажування, але там, звичайно, що дуже високий конкурс, вони розглядали високі теоретичні знання, якась студентська активність. Коротше, це все окей, вони дуже серйозні люди, і я це все розуміла. Тому я вирішила податись, тому що мені, в принципі, підходили їхні умови, там не сильно тривале стажування, воно навіть оплачувалося дуже чудово. Я пройшла там перший етап, другий етап, там було декілька етапів, різні співбесіди, теоретична частина, також практичне завдання було. Деякі етапи я пройшла і вже проходила останній етап, де була теоретична частина. Звичайно, що я володію всіма знаннями, які необхідні для того, щоб надати відповідь на питання. Дуже велика проблема в тому, що я не пам'ятала ключових моментів. Ну, якісь такі могли бути моменти, ну, які я просто забула, і це, і це окей, людині просто треба повторити. Якщо людина з цим не працює кожного дня, вона й не може цього всього пам'ятати.
І я розумію, що в деяких відповідях могла говорити: на жаль, я не пам'ятаю, на жаль, я точно не впевнена. І ви знаєте, я вже така очікувала на результат. Прийняли мене на стажування, не прийняли, вони два дні мені відповідали, потім я щось іду додому, вже така розчарована. Це якраз була та ж сама п'ятниця, і мені надходить лист на пошту, що Каріно, на жаль, ви не пройшли е, на стажування, тому що були там багато інших кандидатів. На стажування набирали тільки чотири людини. Зрозуміло, що конкурс був високим. Я просто ділюся з вами цим, тому що хочу пояснити, що коли я прочитала листа, що мене не взяли, я абсолютно нормально, спокійно на це відреагувала. Я була готова до відмови, я була готова до того, що мене можуть прийняти. Це було максимально нормально, врівноважено і, знаєте, я відчула себе дуже зрілою людиною психологічно, тому що я максимально нормально сприймаю якусь відмову. А, мені, звичайно, що було трішки сумно, тому що я вже себе уявляла в тій компанії, я вже уявляла, що я ходжу до них на стажування, що я вже практикую, але отримати відмову – це окей. Я розуміла причину цієї відмови, загалом для мене вона була зрозумілою, тому що на теоретичній усній частині, можливо, я не показала той рівень, який могла б показати, якби підготувалася. І, ви знаєте, я для себе це одразу зрозуміла і одразу е, усвідомила, що коли вони опублікують наступне стажування, а вони це роблять декілька разів на рік, я обов'язково до того часу, починаючи від зараз, почну читати той матеріал, який мені необхідний для того, щоб пройти стажування. Я туди не пройшла, тому що, можливо, мені не вистачило певних теоретичних знань, які вони від мене очікували, і це нормально, тому за цей період е, я маю можливість підготуватися. Е, я маю можливість взяти участь в такому стажуванні ще раз. А якби я взагалі не спробувала, якби я взагалі не подалася, як це було дуже часто минулі роки, тобто я взагалі не подавалася на стажування, тому що вважала, що ще прийде час. І я навіть не могла спробувати, типу, візьмуть, не візьмуть, я просто туди не подавалася. Зараз же ж я маю певний досвід, я розумію, яка процедура для того, щоб подаватися на це стажування, я розумію, чого від мене можуть очікувати, що мені варто повторити, в якій частині мені варто трішки поглибити свої знання. Тому я хочу, щоб ви навчилися реагувати на якісь такі відмови, ситуації абсолютно спокійно і абсолютно нормально. Моєю помилкою було тільки те, що я вже всім розказала своїм друзям, що я подалася на стажування, що я себе вже там бачу. Цього не варто було робити. Варто було просто розказати найріднішим, що я просто подалася і очікую на результат. Але це мій перший серйозний досвід, і я також в майбутньому вже буду знати, як себе треба поводити. І ви знаєте, можливо, мене не візьмуть і на другий раз, можливо, не візьмуть і на третій раз, але це все одно про певний розвиток, про те, що я пропрацьовую якісь моменти, які мені все ж таки необхідно пропрацювати. Якщо б я це сприйняла як образу, Якби я зараз істерила, знаєте, втратила сенс життя, тоді б, напевно, я не усвідомила, що мені варто ще зробити для того, щоб в майбутньому знову податися. Бо якби я зараз образилася на, на цю юридичну фірму, я б, напевно, вже ніколи до них не подалася. А так ні, я впевнена, що коли вони опублікують наступне стажування, я обов'язково знову подамся. І я вже не буду допускати тих помилок, яких допускала зараз.
А ще можу сказати, що я дуже-дуже щаслива бути вдома, тому що коли ти живеш в гуртожитку, зрозуміло, що там умови життя зовсім інші, і коли я сюди приїжджаю, я розумію, наскільки я багата, щаслива людина, що в мене є просто чудові умови для життя, що я маю таку кімнату, таких батьків, такий будинок, певні можливості. Це також для мене дуже цінно, тому що коли я дуже довгий час просто жила в кімнаті, у мене було дистанційне навчання, я, знаєте, так нікуди не ходила, не їздила до Києва, не бачила чогось гіршого. І я постійно ловила себе на думці, яка ж я тут нещасна, як мене задовбала ця кімната, як мені тут все не подобається, але насправді все пізнається в порівнянні. От коли ви тільки їдете кудись в інше місто, коли ви пробуєте на собі якісь інші умови, ви розумієте, наскільки величезне щастя бути вдома, мати особливо свою кімнату, це просто найкраще, що тільки може бути.
Сьогодні хлопець мене зустрів з таким гарним рожевеньким букетиком, і я розумію, що для щастя мені вже більше точно нічого не треба. Просто неймовірна краса, обожнюю свіжі квіти.
Тим часом вам бажаю неймовірно хорошого настрою, завжди будьте на позитиві і вірте, що в житті складається все так, як і має складатися у вашу сторону. А також буду рада, якщо підпишетеся на мій канал і залишите приємний коментар із конструктивною критикою, або просто якусь приємність. Мені завжди дуже подобається читати те, що ви пишете. Усім па-па, до зустрічей!